Адвокати, які виступають за мобілізацію в Україні будь-кого. Євсютін, Лук'янченков, Липявка. Саме вони і виступають за це повністю. І Тарас юрист. Також блогер Олешко виступає за мобілізацію політв'язнів та звичайних в'язнів. Ось хто є на сьогодні утилізаторами і співутилізаторами української нації. Пам'ятайте їх прізвища, нам це знадобиться для військового трибуналу над ними. А він буде. Ми нікому нічого не пробачимо.